Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про ксенофобію. Ксенофобія – це неприйняття чужої культури, релігії, нації, традицій і вороже ставлення до емігрантів і до людей іншої національності. На жаль, за останні декілька років дуже часто я консультую людей саме з приводу еміграції, адаптації до нової країни, і запит по ксенофобії теж зустрічається достатньо часто. Тож, давайте розберемо, на чому базується ксенофобія, чому вона формується. Є декілька факторів, які на це впливають. На це може впливати страх. Коли людина не знає чогось, на рівні підсвідомості вона цього боїться, це викликає в неї тривогу і може виникати ксенофобія. Другий фактор – це коли людина дуже сильно має таку навіювальну психіку, тобто на неї дуже легко вплинути через упередження, через певні стереотипи і через пропаганду. Третій фактор – це коли у людини немає досвіду спілкування з іншими культурами. Таким чином, людина постійно начебто зачиняє себе в такому маленькому просторі, спілкується лише з однодумцями, і все, що виходить за межі її або його світу, вважається вже дивним і не сприймається. І ще один фактор – це коли народ відчуває невпевненість в собі і за рахунок інших вони самостверджуються. Тобто за рахунок іммігрантів вони відчувають власну силу, привілегію і так далі. І що робити, якщо все ж таки ксенофобія існує, як її, ну, можливо, опрацювати, як її, можливо, покращити? Починаємо з дитинства, розповідаємо дітям про інші культури і про толерантність. Тобто через виховання ми виховуємо шану і взагалі прийняття інших культур. Далі, звичайно, зверніть увагу на те, чи є у вас освіта, самоосвіта щодо інших культур. Коли ми відкриті до інших звичок, до інших культур, до іншої традиції, таким чином ми розширюємо свої знання і сприймаємо когось іншого нормально. І ще один момент, проаналізуйте і задайте собі запитання, а чому я так ставлюся до тієї чи іншої людини, до того чи іншого народу. І таким чином ви можете самі себе проаналізувати, що стоїть за вашими думками. Можливо, упередження, можливо, стереотипи, можливо, щось навіяне з дитинства, можливо, якийсь поганий досвід, а можливо, просто треба зайнятися самоосвітою. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, всі мої контактні дані будуть